Відповідно до наказу Міністерства юстиції України від 22.07.2022 року про затвердження переліку нотаріальних документів, які формуються з електронним ідентифікатором, впровадження електронного нотаріату в Україні «Нота» стартувало. Перший етап проекту – нотаріальні документи з QR-кодом, автентичність яких можна перевірити за допомогою QR-сканера у застосунку «Дія». Що це означає для пересічних громадян? Письмовий варіант документу можливо буде перевірити з його електронною версією, отже в потенційних шахраїв буде менше шансів їх підробити. Наприклад, довіреності, тобто немає електронної версії довіреності, то у будь-кого може виникнути сумнів, що немає і довіреності. За допомогою єдиної державної електронної системи е-нотаріату з електронним ідентифікатором формуються такі нотаріальні документи: довіреність, договір оренди транспортних засобів, заповіт, заява, на якій нотаріусом засвідчується справжність підпису. Електронна копія нотаріального посвідчення заповіту з електронним ідентифікатором, завантажена до єдиної державної електронної системи е-нотаріату, не надається за запитом заінтересованої особи засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Проблеми, які можуть виникнути. Не всі нотаріуси можуть бути готові до цього нововведення. Також потрібно зважити на постійне відключення електроенергії. Тому радимо: один раз відріж, сім разів поміряй. Завжди перевіряйте документи, з якими маєте справу.